Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Без відривання від виконання посадових обов'язків <clears throat> поділюся з вами цікавими думками. Це ж нещодавно зробив там декілька, пару тисяч кілометрів одним заходом фактично, так, на коробці автомат вперше в моєму житті. Симпатичний дволітровий субарик. І, може, бачите там на каналі, може місяць тому чи коли. І прикол в тому, що такий от ефект цікавий. Після того, як трохи прокотився так на, на коробці автомат, ти просто їдеш на механіці <laughs> і відчуваєш, що це реально робота. Що ти виконуєш купу такої роботи, яку взагалі-то можна би було за співпідставних умов і не виконувати, так? Тобто стільки оцих зайвих рухів, стільки роботи на щепленні, на перемиканні передач. Цікавий такий, дуже усміхайний ефект. Так, просто відчуваєш себе якимось чуваком, рабом на рисових плантаціях. <laughs> Або є ще там відео, так, в якомусь там, ну, там, в частині цих азійських країн, там якийсь автобус, у них там по декілька цих важелів на, на перемикання передач, там п'ятнадцять, там сто п'ятдесят передач, і все він двома руками їх всі перемикає, там в якихось там випадкових, <laughs> випадкових послідовностях. Так і тут таке враження. Дивишся і думаєш, до рота компота, стільки зайвої роботи. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.